Добре, ну давай тоді більш детально, які, може, є е, різновиди Андростару, які, чи він один, з антибіотиком, без антибіотика.
Про Андростар. Їх зараз багато. Колись він був один, єдиний, ніхто нічого нікуди не ходив, тобто є Андростар Плюс і все. Зараз трошечки розробили лінійку для того, щоб було зручніше. По-перше, через те, що є певний ціновий сенс, є певний сенс, кому, де і як він потрібен. І тому зараз, наприклад, основні три напрямки – це звичайний Андростар з гентаміцином, класичний, повністю виправдовує всі свої необхідні, тобто, функції. Він ідеальний для усього, його використовують усі. Другий – це Андростар із потрійною комбінацією антибіотиків. Це зараз використовується на господарствах, де є певні проблеми інфекційного характеру. Ну, тобто треба розуміти, що якщо в нас на господарстві постійно використовується купа антибіотиків, постійно колиться і свиноматки, і ремонтні свинки, і кнурі, тобто цей фон постійно пригнічується, мікроорганізми постійно змінюють резистентність, так само вони є і в спермі, тобто той гентаміцин їм просто фізично він їх може не витягнути. І тому ось для цього була розроблена ця окрема лінієчка, де, власне, є три антибіотики, це цефалоспорин, це гентаміцин, це той самий, і апраміцин, який е, працює на інший сегмент мікроорганізмів, а окрім цього він ще й додатково трошечки блокує дію цефалоспоринів, щоб вони, як найсильніші антибіотики, не вбивали сперматозоїди. І третя група – це модне зараз еко. Це, власне, ну так, це без антибіотиків.
Еко?
Мінітюб знов-таки розробили дуже цікаву речовину, так би мовити сказати, запатентували її. Це е, речовина, яка дозволяє, тобто має бактерицидну дію, при цьому не являючись собою антибіотиком і ніяким чином не пошкоджуючи сперматозоїди.
Я зрозуміла. Скажи, будь ласка, а чим Андростар, то, те, що він з антибіотиками, те, що він довготривалої дії, чим він...
Ці розбавники мають, власне, назву екстендери вони, тому що вони збільшують об'єм сперми, тому вони є. Е, нас, е, є ще два етапи, це ще було розроблено за часів наших, тобто коли ще тільки поси були. Є три види розбавників, є екстендери, протектори, і є ще третій вид, це коли вони містять собі певні гормони або стимулюючі речовини, типу мутази, вони сприяють покращенню осіменіння. До цього ми ще не дійшли, тому що досить складні формули. Але Андростар – це вже другий етап, він і екстендер, і протектор. Він містить собі речовини, які додатково захищають сперматозоїди. Не просто сперматозоїди, а акросому. Акросома – це в нас ковпачок на голівці, скажімо так.
Шляпка.
Шляпка, основна мета якого – це пробити яйцеклітину. Дуже часто буває таке, коли використовуємо звичайний розбавничок, Ми бачимо активність спермів, прямолінійну активність, прямолінійну рухливість. Тобто всі рухаються, всі гарні, немає аглютинації, але при цьому чомусь у нас не відбулося власне запліднення. Чому, ніхто не знає, а все дуже просто. Пошкодилась мембрана, акросома вже не працювала, і ті самі спермії, які добігли до яйцеклітини, ну, тупо бігали навколо, а всередину потрапити не могли. І ось Андростар попереджає.